Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 78 на 44 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, графітового кольору, покрита PVD напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Мийка йде як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач фірми Luminex з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення.